Сьогодні зранку. Я була делегатом від Чернігівського Євромайдану разом з Андрійченком Ігорем. Нас делегувала громада, яка проголосувала за те, що вони довіряють нам представляти саме Чернігівський Євромайдан на цьому форумі. Це був перший такий форум Євромайданів. Відбувся він у Харкові не випадково, тому що всі ми розуміємо, що на сході України дуже важко бути активістом, <laughs> дуже важко бути, ну, громадським діячем. І тому, в першу чергу, думаю, ну, ми так вирішили і побачили по реакції місцевої влади і те, що вони нам влаштовували два дні, що ну, не зря, як то кажуть, ми саме в Харкові цю зустріч провели. Делегатів було більше ста двадцяти, зараз точно цифру не назву, тому що ще резолюції і кількісно-якісних таких, ну, результатів, скільки дійсно було представлено делегатів, ми не маємо, вона готується. Сподіваюся, що резолюція, ну, напрацювань Євромайданів буде готова завтра, і вже ми зможемо в Чернігові на нашому Євромайдані її озвучити для всіх, тобто які рішення, які стратегічні цілі і завдання перед собою поставили делегати. Дуже коротко такі враження від того, як це все відбувалося. Приємно було бачити людей, які дійсно представляють свої громади. Переважна більшість – це не тільки громадські організації, там були присутні просто активісти, які приймають активну участь в роботі своїх євромайданів. І в кожній області, в кожному регіоні свої, ну, такі проблеми, навіть якщо це Західна Україна. Знаю точно, що, ну, наприклад, людина з Львівської області приїхала, розповідала, що не хотіли відпускати з роботи, навіть хотіли звільнити через те, що, ну, не приймали заяву про, за власний рахунок, щоб не їхав на цей перший форум Євромайданів. Тобто не треба говорити, що тільки на східній чи, ну, на півночі чи на півдні України чиниться такий, ну, спротив цьому руху громадському саме. А на Західній Україні також, також само є більш, ну, є проблеми з цим. Як нас зустрів Харків? Харкову велика дяка, а от Кернесу і тому подібним ганьба. Чому? Тому що зустрічали активістів вже на вокзалі, зустрічали, там дуже сильний рух тітушок, вони нас супроводжували майже в усіх місцях проведення заходів. Я не знаю, чим так напужали місцеву владу представники громадськості. Нерадикальні, нормальні люди, які намагалися в перш, в першу чергу для себе вирішити, що взагалі таке Євромайдан і як рухатися і розвивати цю ідею далі. Напевно, бояться просто звичайних громадян, які об'єднані і цілеспрямовані, і розуміють, що є проблеми і готові вирішувати ці проблеми на місцях. Звичайні люди представляють об'єднані представляють, напевно, загрозу більше, ніж політичні партії. Це такий висновок. Ну, ще провокацій було дуже багато. Те, що ми не могли нормально працювати, те, що в місті мільйоннику не знайшлося приміщення, де можна було би розмістити двісті людей для проведення форуму Євромайданів, це ну, дуже дивно. То, в яких умовах ми шукали, де нам зібратися, коли всі учасники їздили на таксі через те, що ну, організатори не знали, звідки ще їх відправлять в останні хвилини перед початком форуму, це визивало просто вже ну, сміх. Ну, це було смішно, тому що ми доїжджали на таксі і міняли місце проведення рази чотири. Дуже приємно було те, що, як говорив вже, що ну, про роль церкви, те, що ми зібралися нарешті в приміщенні церкви. Це єдина установа, яка була готова прихистити просто людей, які зібралися обговорювати питання ролі громадськості в цих процесах. І саме на території церкви, оскільки ми тільки зайшли, і ті тітушки, які там нас постійно супроводжували, все одно ну, не подивилися в тому, в якому саме ми місці зібралися, і ну, зрозуміло, в них була своя задача, які атакували приміщення і намагалися таким чином зібрати відкриття форуму взагалі. Але все одно форум був відкритий, і е, вважаю, що свої завдання ми, е, ну, наскільки це було можливо, виконали. Були прийняті якісь основні. Я не можу говорити від імені форуму, тому що форум – це ну, захід, який вже е, був проведений. Так, я можу говорити лише як делегат про ті стратегічні завдання, які ми перед собою ставили. В першу чергу, е, це нова якість Євромайданів. Ми розуміємо, чому вони взагалі починалися, про це вже говорив пан Василь. Ми розуміємо, що це починалося на нерозумінні, чому саме міняється стратегія в державі, чому саме говорили про підписання угоди, а потім різко змінили курс і сказали, ми не підписуємо. Це було нерозуміння. Після того, як примінялася сила до звичайних людей, тому що ми були і в Чернігові, ми були і тридцятого, я особисто була тридцятого в Києві під стелою. Я не розумію, навіщо така сила примінялася до звичайних людей. Це викликало обурення. І оце ну, насилля, застосування сили, воно викликало те, що люди почали ставити в першу чергу перед собою багато питань. А що взагалі діється зараз? Чи є в нас закон? Хто його дотримує, ну, хто має його дотримуватися, а хто вважає, що законом можна крутити, як йому зручніше? Так. Почали думати про тотальну корупцію, не тільки думати, але й дивитися на конкретні факти. І шукати ці факти, дізнаватися. Люди почали запитувати. В першу чергу кожен для себе почав запитувати. І тому почався, ну, так, друге чи вже третє дихання, коли Е, Майдани почали жити самі по собі. Незважаючи на вертикальні якісь структури, які створюються, незважаючи на е, новоутворення. Новоутворень і на Київському Майдані дуже багато, тобто різних громадських об'єднань. Але е, принаймні на цьому форумі я зрозуміла в Харкові, що основна стратегія – це горизонтальні зв'язки. Є дуже багато майданів в різних містах. І між собою ми домовилися про те, що ніхто не створює жодних вертикальних якихось надбудов чи чогось ще. Ми розуміємо, що в кожному регіоні, в кожному місті своя місцева специфіка. І це е, горизонтальні зв'язки співпраці між євромайданами різних міст за різними напрямками. Ці напрямки е, це і просвіта людей, це і освітні якісь заходи, це і те, що стосується матеріально-технічного забезпечення, обговорювалося теж ці питання. Обговорювалося питання взагалі стратегії, як далі цей рух має розвиватися. І ми розуміємо, що це марафон, і це марафон не, навіть не до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що коли ми говоримо про нову якість, зрозуміло, зараз є чітка мета. Мета – це ну, припинити, принаймні прибрати ті сили, які зараз узурпували владу законними, нормальними шляхами. Це, напевно, що буде під час виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Зробити все, щоб ті, хто цю владу узурпував, перестали це робити, вибрати нових людей. А нова якість майданів – це те, що після виборів дві тисячі п'ятнадцятого, чи коли вони відбудуться, рух євромайданівський, напевно, не має закінчуватися. Тому що перед тими, хто прийде, потрібно ставити чіткі, конкретні вимоги від громади. Що має змінитися в цій системі, чи може взагалі як має змінитися вся система. І громада має контролювати тих, хто прийде за виконанням цих рішень. Тому що якщо знову, як в дві тисячі четвертому, оберемо царя, чи ну, нічого обличчя ні, ні, ну, заміна обличчя, вона нічого не, не міняє. Тобто важливо, говорять дуже багато про формування громадянського суспільства. Так от саме об'єднання людей між собою, взаємодопомога людей один одному у вирішенні конкретних місцевих проблем. На мою думку, це і є оте громадянське суспільство, коли не потрібно чекати директиви зверху, щоб провести е, якусь навіть акцію тут, в Чернігові. Коли люди об'єднуються, бачать конкретну проблему і намагаються спільними зусиллями її вирішити. Тому, ну, це такі от висновки, які я для себе зробила. І зрозуміло, що це марафон, і зрозуміло, що це не закінчиться виборами п'ятнадцятого року.